Друзі, всім привіт! І сьогодні з вами Den Play. Ну, да, звісно, багато відео не було, коротше. Це такий буде коротенький обзорчик на всі мої три бумажних телефони. Ну, в принципі, не буде довгий початок. Е, самий перший, ну, це не самий перший, я вже до них айфони робив був. Мій самий перший це iPhone п'ятнадцять, потім другий iPhone тринадцять. Ну і так, коротше, по кругу. Ще один раз навіть було наушники зробив. AirPods. Тому це, по суті, мій третій телефончик. Це четвертий, а це п'ятий. Ну, тобто він самий останній. Це в нас РЕДМІ НОТ тринадцять. Як у моєї мами, кстати. сто вісім мегапікселів, Redmi. Такий от зелененький, коротше. Прям повна копія. Тільки, правда, він чуть-чуть м'ягенький, ну бо я ватою там не добив. Так, далі в нас лежить. Це в нас, е, по-моєму, що це у нас? Тут на камері не видно, але тут написано. Ну, фокусируйся. Жди. Треба положити. Вот, тут написано РЕАЛМІ. Це, коротше, РЕАЛМІ С шістдесят один. Правда, похожий на iPhone, бо в них така камера. Він у мене в синьому кольорі. Тут кнопка включення, тут ось ці всякі кнопочки. Ну, в принципі, про нього теж нема що розказати, але він в мене вийшов за всю історію телефонів. Це мій самий кращий. Тобто я його найкраще зробив. Правда, він чуть-чуть товстенький, як буханка хліба. Но, в принципі, він дуже, коротше, твердий, тобто це йому дає реалістичності. Ну і, звісно, у нас флагман Samsung S двадцять чотири Ультра. Правда, він же вообще прям ужасний получився. Оце я робив, ось це я робив по гайду, а ось ці по своєму способі. <laughs> Це вообще капець. Кстати, можливо, якщо вам понравиться і буде багато коментарів за те, щоб я показав туторіал, як це все робити, то, можливо, і буде туторіал. Правда, він буде, думаю, довгий. Ну, якщо без монтажа буде. Ну і, в принципі, це всі мої телефони. Що отак от їх поверну. Отак, щоб ви бачили. Це всі мої телефончики такі. Ну і це поки все, що я зробив. Можете писати в коментарі якісь ідеї, які телефончики. Можливо, я навіть колись вообще створю свою компанію по бумажних телефонах. А, і ще в мене є свій TikTok. Ну і, в принципі, всім пока.